Доброго дня! І черговий випуск новин від Колиби, що було минулого тижня. На території Ужгорода зловили диверсанти. Родом з Перечина. Робив фотографії аеропорту і готував якісь незрозумілі дані, незрозуміло для кого. В Ужгороді починають масово асфальтувати вулиці, а також громадськість проводить акцію «Встанови стовпчик, не пусти машину на тротуарну площадку». У Колочаві до десяти музеїв долучився іще один. Молодці, працюють на туризм. Продовжуються здачі З Н О. Чекаємо їх завершення, і з одинадцятого липня починається здача документів у вузи області. На сьогоднішній день, за статистикою, сімсот закарпатців приймають участь в антитерористичній операції на Сході, а п'ятдесят вирушили туди добровольцями. З Богом, хлопці! Найгірша новина цього тижня. В Закарпатті траур за нашими хлопцями. Найпозитивніша новина цього тижня. В Ужгороді пройшов веселий велорайд під назвою Green Ride. Садили деревцятка для того, щоб зберегти наше екологічне місто. А у нас порада. Бережіть один одного, бережіть своїх дітей і думайте про Україну. З Богом!